Нещодавно я шукала ляльку для своєї дитини і витратила на це буквально 6 годин свого життя. Мені здається, що я знаю майже все про ляльки для маленьких дітей, які вони бувають, ньюбони, тодлери, бейбіборни і таке інше, і, можливо, навіть запишу про це окреме відео, щоб зекономити ваш час. Але сьогодні я хочу розглянути дві ляльки, які ми обрали для себе. Це обидві ляльки іспанського бренду, який дуже-дуже схожі між собою, і я довго не могла зрозуміти, в чому різниця. В результаті я замовила дві ляльки, щоб їх порівняти і все ж таки обрати ту, яка сподобається мені найбільше. Це бренд Llorens, це бренд Antonio Juan. Сподіваюсь, я це коректно говорю. Кінцівки у них вінілові, а животик м'який. І обидві вони говорять мама, папа та плачуть, якщо ви виймаєте соску. Так, я розпакувала обидві ляльки. Прикольно, що вони йдуть в таких подарункових коробках. Це дуже презентабельно виглядає. І так, це Julia, це Beni. У них у обидвіх справжні вії, такий приємний на ощуп вініл, досить твердий, і м'який животик. Функціонал у них теж одинаковісінький. Давайте покажу. У однієї і у іншої є ось такі дві соски. А перша виглядає ось так, друга ось так. Мені ця подобається вже візуально краще і більше. І коли ви вставляєте її до ляльки, вона мовчить. А коли ви його виймаєте, ось така історія продовжується на протязі 30 секунд, потім лялька затихає і ви можете використовувати її без цієї соски. У цієї точно такий функціонал, тобто ви берете соску, вставляєте, навіть звук дуже схожий. Зараз я роздягну і покажу, як вони виглядають всередині. Почну з цієї, зараз витягну соску. Вона виглядає ось так от. М'яка, всередині механізм. А це захист, коли вона нова, я просто не буду його знімати, бо я цю буду повертати назад. До речі, волосся також можна його розпускати, розчісувати, воно дуже класно прошите, дуже густе волосся. Ця лялька вдягнена ось так, зараз її роздягну. До речі, і до однієї, і до іншої ляльки можна купувати одяг, але він коштує якихось космічних грошей, тому краще вже обрати ляльку, яка вже якось класно виглядає і не потребує якихось додаткових речей. Витягую соску.
Щодо одягу, ми бачимо, що тут є тільки три частини і носочки. Це ось така соска, яка також кріпиться, комбінезон та кофта. Тут трішки кращий сет, тут навіть є така сумочка, куди можна щось, на резинці, до речі, прикольно, куди можна щось покласти. Шарф, жилетка, шорти, спідниця та кофта. Так, одяг порівняли щодо порівняння самих ляльок. Ну, по-перше, візуально ця мені подобається більше, також мені більше подобається колір текстилю. Він такий бежевий, більш натуральний, а тут звичайний білий, як і всюди, але ще, окрім цього, ця лялька, вона більш м'яка і вона подвижна. Наприклад, якщо ми так перевернемо, не знаю, наскільки добре видно на відео, тобто вона так опускає ніжки, ручки, головку, як справжня дитина. Ця лялька, вона більш набита, і ви її так перевертаєте, вона, в принципі, в якій позі є, в таку позу вона і тримає. Ляльку я вже знову вдягнула і зараз покажу, що саме стало вирішальним у виборі саме цієї ляльки. Вона сидить. Так, її можна всадити, вона настільки м'якенька, що вона приймає будь-яку форму, як я вже сказала, і її можна посадити, тобто вона буде самостійно сидіти. Якщо ми візьмемо ляльку Beni, то ні, вона більш набитіша, вона більш така пружна і вона самостійно не буде сидіти. Вона падає, вона приймає тільки лежаче положення. Ну, або, звичайно, якщо ви її тут десь підставите, але це вже не так цікаво, мені здається, та зручно для дитини. Тож, я показала вам, як виглядають ці обидві ляльки, які вони на дотик намагалася вам передати, і в результаті ми обрали саме ось цю ляльку. Ну, по-перше, коштують вони плюс-мінус однаково, але кількість одягу у цієї набагато більше. Наявність цієї сумочки – це також такий цікавий плюс для дитини. Друге, як виглядає соска? У цієї соска одного кольору, у ляльки Julia вона там двох кольорів, як я вже показувала. Мені здається, це більш цікаво. Третє, візуально. Візуально мені ця лялька більш симпатична, хоча по якості, волосся, текстиль, в принципі, вони дуже схожі. І останнє та основне – це те, як вона набита. Вона відчувається дуже така ніжна, і ти можеш якось перевертати, вона повертає свою голову вліво-вправо. Тобто це більш зручно, більш цікаво для мене, і я вважаю, що для моєї дитини також, ніж ось ця лялька Beni. Хоча бренди схожі, обидва іспанські, і вони виготовляють майже ідентичні ляльки. Але є нюанс. Я, здається, забула сказати, що обидві ці ляльки не пахнуть. Тобто не одна, не інша не має цього запаху ванілі, як пахнуть інші ляльки, які зроблені повністю з вінілу. Ці не пахнуть. Ще, до речі, ручки глянь, так виглядають, як справжні.